Ура! Процес пішов! Процес пішов! Поліція перейшла на сторону людей. Так що...
Потеряла. Потеряла.
Нас нема.
Є, є! Додому взяли, повішали, приносьте. Завтра знайдемо.
Всі портрети зняли.
Портрети зняли! А ти партії регіонів, будь ласка, вступись!
Сюди винесіть їхні портрети до людей! Наші люди! І до людей винесіть! Підніся на захід!
Біля вас я і прийшла на четвертий урок. Який портрет? У мене портрету не було. Ніколи.
Директора школи! О! Директора школи нема портрета! А?
У мене в школі не було портрету.
Директора школи! Директора! Нема партії регіонів!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Ці слова я повторюю майже кожного тижня, майже кожної лінійки.
Нічого не чути.
Ці слова я повторюю не вперше, майже кожного тижня, майже кожної лінійки. В нас в гімназії працює і юнацько-патріотична організація «Львинець», яка вже дуже багато працює. І я навіть є, хочу вам сказати, членом цієї організації. Все робимо для того, щоб виховати нашу молодь, щоб вона жила в вільній, незалежній.
Але ви членом партії регіонів! Чого ви не вийшли з членства партії регіонів?
Яке ви лице школи, якщо ви
А, членство партії регіонів ви є?
Ні.
Скажіть народу, що ви скажете? Є!
Ні.
Ви ні? Є! Да, партія регіонів підтримуйте, член партії регіонів.
Ганьба!
Да.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ну, пан Скуйбіда сказав заяву. Я зараз йому напишу, і він...
Сюди портрет винесіть! Портрет сюди винесіть!
Прошу.
Шановне панство, я підтримую своїх дітей, своїх батьків і щоб все, щоб було в школі добре. І все, щоб в школі було добре. І я ні, ні, нічого,
А діти гинуть.
нічого в тій школі не зробила проти ні одної дитини, ні одної вчительки. І то, що ви говорите, що десь я когось не пускаю, це є неправда. У всі часи і навіть сьогоднішній день про це свідчить, свідчить.
Ви скажіть, що ви ще покаяли, люди гинуть, діти гинуть, кров.
Я проти насильства, проти е, того.
Ну хоч з регіону.
Бо жіночка каже, виходьте з партії регіонів.
Кидайте білет, палі, палі, тут білет.
Ви вимагаєте в мене заяви. Я заяву напишу.
Де? Де?
Я, а я його і не маю.
Геть регіонів!
Я його, хочу вам сказати, і не маю, а завжди підтримувала людей, підтримувала і дітей, і виховувала їх патріотами, і виховувала їх патріотами.
А пішли де? До Львова. До регіони пішли.
Беріть гарно напишіть.
Покайтеся, покайтеся, покайтеся. Сповіді покайтеся. Падайте на коліна перед чоловіка.
Напишіть гарну таку статтю до президента, що я дітей, я, я підзнущаюся над народом, і я з партії вийшла з регіоналів.
Діти гинуть, дітей.
Ви таку статтю напишіть і пішліть на до Києва, що я вас не підтримую, пане Януковичу, ви убійця, я вийшла з партії регіонів, ви дітей побили, каліками побили, а ви не смієтеся.
Я сьогодні підтримую дітей і все роблю на те, щоб їм було добре, щоб їм було добре. І особисто, особисто я не вважаю, що я хоч один крок зробила проти дітей, проти моїх дітей. Це особиста справа кожної. Це особиста справа кожної.
То та особиста нині діти гинуть, кров проливають. А ми українці Запад. Тернополі люди. Як вам не стидно?
То я теж за те, щоб був мир і наші діти не гинули. І вранці ми молилися. І свічки в нас горіли.
То Януковича, Януковича молили.
Я? О, це я прошу пана. Вибачайте.
Я знаю, що я кажу.
Вибачайте.
Я в житті нікому
Я це вам докажу в будь-якому случаю.
Ти докажеш?
Нікуди, ніде я не була. Нікуди, ніде я не була.
Ти не була?
Ні, це я можу, це я можу поклястися перед Богом. Нікуди, ніде я не була.
Дітьми поклянись.
Ні, діти нехай.
Бо ти Бога не тиво, не віруєш.
Нехай діти так військовики і Ваші діти.
Ви бачили, що злочинна влада побила студентів перший раз? Бачили? Чому ви досі ще були? Ви як мама, ви як педагог, ви як директор, чому ви підтримували портрет?
Ні, нехай пише гарну статтю до Іванковича, до Януковича.
Дайте відповідь народу.
Я все роблю, щоб було в школі, дітям добре.
Бо на вітерці всі стоїте, на вітерці, думаєте, що, що влада лишиться і ви тут сидите.
Студентів,
Раніше були писати заяву.
Та я нічого не думаю, і я за ту посаду не тримаюся.
Напиши заяву!
Ні руками, ні ногами.
Пиши заяву зараз! Пиши заяву!
Ну як не тримає?
Невже ви думаєте, що то
Я зараз піду
Як ви?
така легка посада?
директору, пиши заяву. Я є директор, я зараз піду.
А ви вже мене заборонили, там суд, бо я там не була.
Я, я знаю.
Партія
Який суд, який
Ти мене не лякай.
регіонів всіх вас спалила.
Я,
Партія регіонів.
Бо я там не була.
я таких, як ти, не боюся.
Нехай пише статтю, як вчитель, нехай пише статтю до Януковича. Я вийшла з партії регіонів, тому що вона мені бандит.
Все, що я роблю, я не вважаю ні однієї свої дії проти дітей, проти батьків, проти школи. У нас в гімназії немає портрету.
Янукович, ти знаєш, що
А як
Чекай, а хто
Правда чи ні, що ви писали?
Ставила.
Тільки що прийшли з свого кабінету.
А вчора був? Вчора був?
Вчора був, був.
Чесно перед народом скажіть, вчора був портрет?
Та ще нині рано.
Тільки що були в моєму кабінеті. Сьогодні були в моєму кабінеті. Ви все
Я завчора питав.
Ви все пересвідчили.
Був вчора.
Вчора був. Ви у всьому пересвідчили.
Пиши заяву і статтю до Януковича.
Скажіть ще одне питання. Як діти спалили портрета, ви писали заяву? Міліція, правда це чи ні?
Так, прошу пана.
Це правдива інформація чи ні?
Ні. Ні.
О!
Ганьба! Ганьба!
Самі діти вам не вірять.
Та, та що вчителі, та вчителі всі трясуться, бо і зараз вчителі, що тут летять з роботи.
Ну, прошу мені мою заяву. Прошу представити мою заяву.
Чуєте, що люди говорять? Що діти здавали на портрет до школи, здавали гроші. Ви за що? Чуєте, що говорить народ?
Так, прошу панства. Одинадцятий клас я не скриваю, бо як подарунок.
Ну ви чуєте, що вам просто в очі кажуть, що ви бреше.
А чого ви? А як ви мали дати?
Музей.
Це батьки говорять, батьки.
Ви, ви добре?
Ну,
Пані, Пані, пані директор, ви добрий папір взяли, напишіть заяву на розрахунок і заяву
Отут, отут
Дозвольте нам пройти.
в партії регіонів. Можете вступитися. Нам не потрібні такі вчителя, директора школи, які в партії регіонів керують.
Та нехай же напише лист до Януковича.
Лист до Януковича напишіть, що ви звільняєтеся.
Так.
До школи.
Робили, значить ви підтримували злочинну владу.
Так. Дітей наших убив. Перед нами напишіть. Ви перед нами, ви перед нами, перед громадою напишіть таку заяву. Щоб ми бачили. І щоб бачили.